Дрони від школярів. десять безпілотників придбали учні Франківського ліцею. Кілька місяців підлітки та їхні вчителі організовували ярмарки, влаштовували вистави та різноманітні акції. Більше у наступному сюжеті.
Ми активно беремо участь в благодійних ярмарках, збираємо кошти, також проводимо акції по збору пластикових кришечок на закупівлю протезів для військових. Також збираємо банки для виготовлення окопних свічок.
Кілька місяців такої активної роботи і школярі зібрали більше ста вісімдесяти тисяч гривень. Цієї суми вистачило на десять дронів для наших захисників.
Перші дрони ми вже передали, вони були трошки іншої якості. Поспілкувалися з хлопцями, котрі дійсно їх використовують на передовій. Вони нам скидали навіть відеозвіти, як вони працюють. Тепер ми вже закупили більш якісніші дрони. Не, не найпростіші, мають більший заряд акумулятора і, тобто, можуть літати на більшу відстань.
Що вдасться закупити таку кількість безпілотників, школярі і уявити не могли. Більшість грошей зібрали на благодійних ярмарках, де продавали виготовлені власноруч смаколики.
Ми розмальовуємо їх в різних стилях і продаємо на ярмарках або ж запаковуємо в упаковки і даємо на З С У.
А ще школярі виготовляють патріотичні блокноти.
Малюють учениці нашого класу. Також було у нас багато таких заходів, де ми малювали ці блокноти, продавали їх потім на учнівських ярмарках і також для З С У їх передавали.
Усе необхідне переважно передають захисникам, які раніше навчалися у їхньому ліцеї, розповідає його директор.
Насамперед, це ми вибрали наших випускників. На даний момент їх є сімдесят вісім, що воюють. То ми от протягом цих двох років конкретно у них збираємо кошти на одяг, на там, потреби ну, будь-які. Тобто і на автомобіль ми додавали частину коштів, і на дрони, і на приціли нічного бачення, на тепловізори.
Учні ліцею кажуть, на цьому зупинятися не збираються і вже разом з вчителями готуються до великоднього ярмарку.